Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Державну міграційну службу України було створено лише 3 роки тому. Новоутворений центральний орган виконавчої влади поєднав в собі функції двох ліквідованих відомств – паспортної служби Міністерства внутрішніх справ та Державного комітету у справах національностей та релігій. Міграційна служба успадкувала від них не лише важливі завдання у сфері видачі паспортних документів, реєстрації фізичних осіб, роботи з іноземцями, надання громадянства і контролю міграційного правопорядку, а й силу-силенну проблем.
Починати свою діяльність міграційники були вимушені у складних умовах. Внутрішнє законодавство, положення якого не приведено до європейських стандартів, старі приміщення, де не робився ремонт з часів Радянського Союзу, паперові бази даних картотеки, про які вже давно забули у цивілізованих країнах, лімітоване фінансування і недостатня кількість персоналу. Це лише деякі з проблем, що постали перед міграційною службою. Утім, найбільшим негараздом у роботі відомства був неналежний рівень обслуговування громадян. Громадські активісти та засоби масової інформації України щоразу акцентували увагу суспільства на величезних чергах у паспортних столах, тяганиною у наданні адміністративних послуг, кричущими фактами здирництва та корупції.
Я прийшла під 10 годин, а чоловік в 4 прийшов ранку. І ще не зайшов.
Ну, чекаєте.
Вторые сутки.
Цю ситуацію, звісно, використовували чорні посередники, котрі лише на одній людині, що бажали без черг зробити собі закордонний паспорт, заробляли до 800 доларів США. Хабарі при оформленні швидко і без тяганини цього документа були звичною справою. Тож першим і, мабуть, найважливішим кроком керівництва Державної міграційної служби України стали заходи із подолання корупції, приведення законодавчої бази до європейських вимог, покращення сервісу для громадян.
Перш за все, ми взялися за законодавчу базу. Багато є питань по законодавчій базі, де треба було давно врегулювати, щоб убрати цю як одну з складових по протидії корупції. Ну і друге, це ізбавитися від тих співробітників, які при перевірках дійсно підтвердилися фактами, що вони займаються не тим, чим вони повинні займатися. Це нам потихеньку вдається.
І серед середнього звіна районного наводимо порядки, і серед обласних підрозділів.
Одним з ефективних інструментів у боротьбі з корупцією стало оновлення кадрового складу.
Моя головна задача – це назначити керівників, професіоналів, які знають паспортну службу, яких підтримує область, яких підтримує населення. От. Для цього ми зустрічаємося з населенням, зустрічаємося з громадськими організаціями в області перед тим, як призначити. От. Погоджуємо це питання із главами адміністрації обласних обов'язково перед призначенням. І ті керівники, що ми вже попризначали, вже 4 місяці, деякі там 2 місяці, після 3 вже і йдуть хороші відгуки.
У керівництва ДМС є тверде переконання, що виведення роботи міграційної служби на якісний новий рівень може бути досягнуто лише шляхом широкого застосування сучасних інформаційних технологій, автоматизації всіх процесів, переведення в електронний формат відомчих баз даних, обліків і картотек. Електронний документообіг не лише пришвидшить оформлення усіх необхідних документів та паперів, але й вирішить проблему черг, переконані у Міграційній службі України. В існуючих складних економічних умовах, суттєвому зменшенні штатної чисельності державних службовців територіальних органів і підрозділів міграційної служби, недостатніх бюджетних ресурсів держави для забезпечення їх потреб вирішити завдання, у тому числі створення електронних баз даних, допомагає підприємство «Документ». Це підприємство є 100% державне і входить до сфери управління Державної міграційної служби України. У співпраці з Державною міграційною службою України підприємству «Документ» вдалося розпочати впровадження нових сервісів та стандартів надання послуг громадянам України, створення електронних баз даних обліку документів. Поліпшено умови обслуговування громадян України та іноземців шляхом автоматизації цього процесу і застосування сучасних інформаційних систем та програмних рішень. З січня 2015 року міграційною службою запроваджено видачу паспортів громадянина України для виїзду за кордон з електронним носієм біометричної інформації, а також встановлені та функціонують програмно-апаратні комплекси для оформлення таких документів та їх персоналізації. Аби прискорити процес документування громадян біометричними документами, забезпечити високий рівень послуг, що відповідають кращим європейським та світовим стандартам, державне підприємство «Документ» власним коштом відкрило 19 відокремлених центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Вони обладнані системою електронної черги, відеоспостереженням, спеціальними терміналами для сплати послуг, що виключає отримання готівки. У центрах громадяни мають змогу отримати комплексне обслуговування від інформаційно-консультативних послуг, копіювання безпосередньо на місці необхідних документів та підготовку їх пакету до можливостей поставлення апостилю, оформлення страхового поліса або вчинення нотаріальних дій.
Система фронт і бек-офісів звільнила людей від прямого спілкування з чиновниками, які приймають рішення про видачу закордонного паспорта, унеможливила будь-які корупційні прояви. Покращення умов отримання адміністративних послуг не залишилося непоміченим.
Я проживаю за границей во Франции уже около 20 лет. И вот сейчас при очередной замене паспорта я нашла в интернете ваш адрес. Меня очень быстро обслужили, спасибо большое, так как, в общем-то, я боялась очередных бюрократических всевозможных вот элементов, но мне очень понравилось обслуживание. Спасибо большое. Я могу сказать, что у вас сервис, в общем-то, на уровне европейского. Без проблем, без очередей и с улыбкой. Спасибо большое.
Электронная очередь не создает толкотни, не создает дискуссий, кто прав, кто виноват. Очень вежливые молодые люди, которые оказывают внимание, поддержку, в общем, толково разъясняют.
Мне посоветовали именно паспортный сервис, и я была удивлена, что оформить документы можно за 15 минут. В принципе, я в этом убедилась, спасибо всем.
Доводилось бувати за кордоном не один раз, дивитися. Тобто, ну, ми європейська держава, і рівень має бути європейський. Тут він є.
Багато горя і проблем принесла людям війна на сході України. За даними ООН, із Криму та Донбасу в інші регіони України приїхали понад мільйон громадян. Часто густо люди, що рятувалися втечею із своїх домівок, втратили не лише своє майно, а й документи, що ідентифікують їхню особу. Аби допомогти втікачам відновити свої паспорти, в багатьох центрах «Паспортний сервіс» були створені місця прийому вимушених переселенців.
Спасибо, что для нас сделали такое исключение, потому что, насколько мне удалось узнать, раньше такого не было. И, собственно, я надеюсь, что это будет прецедентом, потому что людей очень много уезжает. И я полагаю, что в документальную ловушку, то есть у кого документы, какие-то базы данных, какие-то сведения, какие-то данные в БТИ, то есть все осталось там.
Я, конечно, очень благодарна за то, что есть такая возможность, что можно получить паспорт, находясь в другой области страны.
Державна міграційна служба України та підпорядковане їм підприємство «Документ» спрямовують зусилля на подальший розвиток сфери паспортизації населення, створення національної системи біометричної верифікації та ідентифікації громадян України, іноземців та осіб без громадянства, надання якісних та прозорих послуг як громадянинам України, так і іноземцям та особам без громадянства. Наразі міграційники готуються до запровадження наступного року нових внутрішніх паспортів.
В майбутньому ми можемо також робити вже новий паспорт внутрішній, ви чули, в формі картки європейського стандарту, <clears throat> який дуже буде містити чіп, який буде містити багато ступенів захисту. Тому ми стараємося зробити ці Обладнання побільше в районах хватити, тому що в майбутньому, ви знаєте, що для видачі внутрішніх паспортів треба, щоб таке обладнання стояло в кожному районі.
При цьому паспорт громадянина України, виготовлений у формі пластикової картки, буде більш зручним та зносостійким, ніж паперовий аналог. У разі крадіжки чи втрати такого паспорту зловмисники не зможуть скористатися ним. Незважаючи на економічні труднощі, зокрема девальвацію національної валюти, що суттєво обмежила фінансові можливості, міграційна служба та підприємство «Документ» планує продовжити розгортання ще 6 центрів обслуговування громадян. В них передбачено обладнати 50 автоматизованих робочих місць для оформлення та видачі біометричних документів. Ставляться перед собою й інші амбітні завдання. Бажаючи сприяти Україні у сталому економічному і соціальному розвитку, у впровадженні на всій її території міжнародних стандартів і систем біометричної верифікації та ідентифікації громадян України, іноземців та осіб без громадянства, надання адміністративних послуг, міграційники відкриті до співпраці у цій сфері з міжнародними урядовими та неурядовими організаціями.